Перед початком обговорення можливого подорожчання проїзду у громадському транспорті полтавці мітингували біля міськвиконкому. Вони вважають, 2,50 – необґрунтована ціна, а збільшення вартості вдарить по кишеням пересічних громадян.
Надприбутки отримують ті перевізники, які працюють на кільцевому маршруті. І є підозри того, що, мабуть, ці перевізники, які працюють на кільцевому маршруті, в якихось контактах із Мамаєм, ділять з ним свій прибуток.
Я проти, тому що люди і так скільки получають грошей, що вони еле кінці з кінцями зводять, а тут ще підвищувати.
Я студент, я навчаюся в іншому районі міста, де живу, і тому мені кожного дня приходиться витрачати, ну, досить значну суму на проїзд, а стипендії, як ви розумієте, у нас не такі високі, то більшу частину стипендії ми витрачаємо саме на проїзд зараз. А якщо буде проїзд по 2,50, то, я думаю, нам навіть стипендії не буде вистачати.
Місто не таке велике, не таке, знаєте, здоровезне, що такі важкі маршрути в Полтаві, що треба платити величезні такі гроші.
Ну, я студент, я кожен день користуюся транспортом, і такі ціни для мене це занадто.
Я согласен, солідарен, от, не з ними тільки, за цими бандитами, а щоб таке по-людськи було все, чесно.
Іншої ж думки самі перевізники. Вони переконують, їхні підприємства збиткові. Автопарк не оновлюється через невідповідність тарифів реальним витратам. У цьому році ще не придбано жодного автобуса. Ціни на паливо, мастильні матеріали, шини зростають. До того ж потрібно підвищувати заробітну плату водіям.
Собівартість складових частин за 2012 рік склала по паливо-мастильним матеріалам 29,3%. Заробітна плата з податками 61,2%. Ну, якщо вам цікаво в коштах, це 5 мільйонів 881 тисяча гривень. На підприємстві працює 523 чоловіка.
Машини вже, вони виїжджають, днем виїжджають і через час заїжджають, бо машина ламається, сипеться. Вона вже свій вік робочий віджила. Розумієте правильно, для того, щоб оновлювати автопарк, повинен бути рентабельний тариф.
Конструктивного діалогу так і не відбулося, адже кожен із присутніх одночасно із виступаючими намагався висловити свою точку зору. І перевізників, і пасажирів цікавила позиція міського голови Олександра Мамая. Але на чергове обговорення можливого подорожчання проїзду він знову не з'явився.
А де Мамай?
Олександр Федорович,
Олександр Федорович, якщо не зрозуміли, де він є?
да, він знаходиться у відпустці.
Що-що?
У відпустці.
Ну, це проблема, яка повинна вирішуватися міським головою. А для того, щоб дане зібрання не перетворювалось на базар, про що зазначалося тут, потрібно провести не один круглий стіл.
Як зазначав пан Шаманенко, запрошували. От, тобто це функція пана Мамая.
Найприбутковішим є той місцевий транспорт, який рухається кільцевим маршрутом. Тому, аби уникнути подорожчання вартості проїзду через нерентабельні напрямки, громадськість запропонувала, щоб кілька автобусів чи тролейбусів кожного перевізника рухалися кільцем. Але чи дослухається місцева влада до такої поради, поки що невідомо. До речі, під час звіту міського голови за 2 роки роботи на цій посаді він наголосив на необхідності підняття ціни та запропонував людям, які не можуть дозволити собі витрачати по 2,50 за цю послугу, користуватися тролейбусами.